Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Ну, але почнемо ми із наступної теми. Посадовці КМДА відпочивали на березі Київського моря у день жалоби. Про це йдеться у матеріалі «Інформер». За словами журналістів, перший заступник голови КМДА Микола Поворозник цього дня відзначав свій день народження, який насправді припадає на 10 квітня. Відбувалось це все у робочий час. Сам чиновник назвав звинувачення маніпуляцією, мовляв, відео змонтоване, та й жодного святкування не було. Сиділи колеги, вечеряли і спілкувалися, сказав він.
Зараз до нашого ефіру долучається Максим Бахматов, голова та засновник Офісу трансформації. Вітаємо вас, пане Максиме.
Вітання, колеги.
Ви особисто бачили це відео? І якщо так, то яке у вас склалося враження по цій ситуації?
Так, друзі, я бачив це відео. Там люди, які відмічають якесь свято під час жалоби, Дня жалоби, вони для того, щоб відмітити це свято, поїхали кудись на берег Дніпра, на якесь комунальне підприємство, щоб закритися, щоб їх ніхто не бачив, і бухнуть віскі Макалан вартістю 4 тисячі гривень. І це дуже бридко і огидно, але тут є декілька пунктів. Важливо. Там зображений перший заступник Київського міського голови Поворозник Микола Юрійович. Ця людина заступник перший з 17-го року. Ця людина працює в КМДА з 2001 року. Інші люди зображені там на цьому відео, це його заступники, там Андрієвський Валентин, інші, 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 інші. Тобто це таке кодло, що працює в КМДА вже умовно 15-20 років, і їм немає різниці, жалоба, не жалоба, тому що ці проблеми, які є в місті, ця корупція, ця гніль, яка є в місті, на жаль, вони не пов'язані не з політичним тиском, не з якимось, знаєте, типу, що громада має вирішувати. Ці люди продовжують наживатися, а от морально-етичний аспект, який ми проговорюємо в цьому відео, це невеличка частина цього всього. Там і відсутність метро на Троєщину, відсутність метро на Виноградар, жодної станції метро загалом за 11 років, аварійні мости, аварійний міст Патона, аварійний міст Південний, аварійний міст метро, затор номер 3 в світі – це все частина цього продукту.
Ну а з тих, кого показали журналісти на відео, ви особисто всіх знаєте? Кого ви впізнали, з ким мали справу?
Так, це публічні люди, там і голова апарату, там і перший заступник, там і інший заступник Валентин Мандрієвський, це співробітники комунальних підприємств інших. Ну і все це відбувається, якщо не помиляюсь, комунальне підприємство «Київводоканал», якась його там частина секретна на березі Дніпра, виїхали бухати. Вибачайте, ну, але так воно так все, ну, там все і так і є.
А як ви оцінюєте коментарі пана Поворозника, який назвав публікації журналістів маніпуляцією?
Це ж не публікація, типу текстова, знаєте, із серії «Нам би ми подумали, що Поворозник бухає на березі Дніпра». Ні, це факти, є відео. Людина сидить, відпочиває, палить цигарки під час робочого дня, під час дня жалоби. Перший заступник Київського міського голови. Де тут маніпуляція? Це ж не вихідний день, це ж не якесь свято Пасхи, там, ну і так далі. Це робоча історія, день жалоби. Під час дня жалоби люди в робочий день, там 15-16 годин дня п'ють віскі Макалан. Яка тут маніпуляція? Все, що показало, все правда.
За даними журналістів, пане Максиме, сам захід, зокрема, ну, за їхніми даними, це було святкування дня народження пана Поворозника, але відбувалося на закритій території Вишгородського водоканалу. Воно розпочалося о 15-й, тобто в розпал робочого дня, та ще й в той день, коли було оголошено траур. Ну, тобто фактаж можна, напевно, за бажанням перевірити. І отут цікаво, якими мають бути наслідки.
Ви знаєте, наслідки, які ми всі хочемо, щоб всіх людей, які так себе поводять, саджали у тюрму, звичайно. Штрафували, саджали у тюрму і решту. Я вважаю, що треба звільняти людей, що роблять такі речі. Я вважаю, що київський міський голова може звільнити і Поворозника, і решта, які так грубо порушують морально-етичні норми. Треба перевірити корупційні зв'язки Поворозника Миколи Юрійовича. Він з 17-го року, я впевнений, замішаний у десятках справ, але це треба, щоб органи перевіряли. Вже було двічі обшуки НАБУ, був обшук СБУ в його кабінеті. Також його поплічник був затриманий в кабінеті з потенційним хабарем у 125 тисяч доларів. Тобто там таке кубло, це такий салат, розумієте, корупційний, неетичний, гидкий, бридкий. Я вважаю, що треба звільняти і по-новому перезапускати, щоб громада контролювала роботу київської влади прозоро, ефективно, на базі якихось ключових показників ефективності. Я хочу нагадати всій країні, що у Києва бюджет номер 2 в країні загалом 100 мільярдів гривень на рік. Загалом за 11 років більше 600 мільярдів гривень якось було розподілено. А за версією ДБР кожна третя гривня в Києві крадеться. Отже, можемо уявити тільки оцю грімучу смесь корупції і неефективності, що зараз там відпочивало.
Що ж, дякуємо вам, що відповіли на наші запитання. Максим Бахматов, голова і засновник Офісу трансформації, був з нами на зв'язку. Говорили ми про матеріал інформера. Зокрема, журналісти зафіксували першого заступника голови КМДА Миколу Поворозника разом з іншими посадовцями 25 квітня на комунальній території Вишгородського водоканалу на березі Київського моря за начебто святковим столом.
Дякую.
Це в той день, коли в столиці був оголошений день жалоби за загиблими внаслідок російського удару 24 квітня. Так чи інакше, конкретної відповіді на питання журналістів, що посадовці там робили, що вони там роблять, не отримано.